Всім привіт! Це авторинок Біла Церква. Маємо для вас хороше бюджетне авто. Chevrolet Lacetti 2012 року випуску. З надійним двигуном 1.6 газ, бензин. В автомобілі 228 тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Автомобіль у нас в чудовому технічному стані, тут замінені всі розхідники, також перебрана ходова, вкладень жодних не потребує. Також тут замінювалось лакофарбове покриття, замінювалось воно професійно, без якихось підводних каменів. Також маємо вмісткий багажничок і додатково маємо також комплект резини Goodyear, до речі, із дисками. Також показую вам салончик. Він має у нас такий стан. Так виглядають наші передні сидіння. Сидіння у нас не порвані, все чудово. Також є кондиціонер, печка, п'ятиступка, підлокотник. В автомобілі все працює. І маємо також передні склопідйомники. І вартість цього автомобіля становить 5200 доларів. Також, якщо вам, можливо, не вистачає всієї суми коштів, ви можете придбати цей автомобіль у нас в лізинг або кредит. За детальнішими умовами звертайтеся, надамо вам всю інформацію, зробимо попередні прорахуночки. А знаходиться машинка в нас на майданчику, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Тож я запрошую всіх на перегляди. Ми працюємо кожного дня без вихідних.